Привіт, мої малята! Сьогодні граємо в гру. Що приніс їжачок? Назви овоч, фрукт чи ягоду. Що приніс їжачок? Так, це морква. А морква це овоч. Правильно, молодець. Що приніс їжачок? Так, це помідор. А помідор це овоч. Що приніс їжачок? Це груша. А груша це фрукт. Молодець. Що приніс їжачок? Їжачок приніс сливу. А слива в нас? Слива це фрукт. Що приніс їжачок? Їжачок приніс цибульку. А цибуля в нас овоч. Молодчина. Що приніс їжачок? Їжачок приніс виноград. А виноград це ягода. Молодець. Що приніс їжачок? Їжачок приніс полуницю. Полуниця це ягода. Що приніс їжачок? Їжачок приніс огірок. А огірок це овоч. Правильно. Молодці, діти! Ви гарно впорались з завданням.